Виконуємо номер 904 із підручника Алгебра 7 та номер 23 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть добуток одночленів. І завдання перше: 3m помножити на 2n, друге мінус 4p помножити на 2a, третє 8m квадрат помножити на 3n і четверте мінус 2а куб помножити на мінус b в сьомому степені. Приступаємо до виконання. Використовуємо властивості множення. Помножимо 3 на 2, а потім на m і на n. Отримаємо 6mn. Помножимо мінус 4 на 2, а потім на а і на p. Отримаємо мінус 8ап. Помножимо 8 на 3, m у кубі на n. Отримаємо 24 m у квадраті, m у квадраті n. Помножимо мінус 2 на мінус 1, потім на а у кубі і на b у сьомому степені. Мінус 2 множимо на мінус 1, це буде 2, і маємо а в кубі, b у сьомому степені. Номер 904 із підручника Алгебра 7 та номер 23 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7 виконано.